Доброго дня! Мене звати Ліля. Ми знаходимося на ринку «Шувар» в терміналі овочі, фрукти 2. Хочу ознайомити вас з цінами на сьогодні по солінню. Капуста в нас 45 гривень. Огірочок є в нас двох видів: середній і дрібніший. Середній в нас коштує 80, а дрібніший 110. Є помідор червоний, зелений і такий цікавий фарширований з перцем чилі і чесником. Червоний в нас 60 гривень, зелений 80, а фарширований 90. Ще в нас є асортимент салатів різних з грибами, з капустою, бурячок, морква. Буряк у нас 35, морква 40 гривень. Капусти салат. Є з перцем такий звичайний традиційний і є ще з огірочком, з овочами салат 45 гривень. Запрошуємо вас на ринок «Шувар», термінал.